Я так хочу, чтобы лето не кончалось. Під такою назвою біля будинку культури казенного заводу «Імпульс» у минулу п'ятницю відбулось дитяче свято на честь останніх літніх днів та початку нового навчального року. Як малеча проводжала літо, дізнавайтеся з наступного сюжету.
У минулому році біля будинку культури казенного заводу «Імпульс» було відкрито дитячий майданчик, обладнаний сучасними гірками та каруселями, необхідними для розваг дітей. Але на цьому керівництво заводу не зупинилося і за розпорядженням директора Євгена Чернова було вирішено кожного року наприкінці літа проводити розважальне свято для найменших жителів Куйбишевського мікрорайону. Щодо назви заходу, то тут, за словами Євгена Дмитровича, були різні варіанти.
Здравствуй, школа, это я. Но мне сказали, что так не надо, кто-то в школу не спешит. Да и потом, если сказать «Здравствуй, школа, это я», некоторые в школе могут содрогнуться. Мы долго думали, как назвать этот праздник, и придумали его. Вот это очаровательный ведущий. Называется он «Я так хочу, чтобы лето не кончалось», многоточие. Это говорит о том, что хоть лето и заканчивается, оно обязательно придет на следующий год, и у нас с вами опять все получится.
Назва дійсно вийшла гарна, тим паче, що попереду малечу очікує новий навчальний рік, а відтак кінець літнім розвагам. Але це свято буде немовби щорічним нагадуванням дітлахам про три веселі та безтурботні місяці, які вони провели зі своїми друзями.
Давайте, ребята, все соберемся вместе, для того, чтобы 1 сентября не был очень таким впечатлительным, хоть оно будет обязательно. И вспомним о том, что, может быть, хватит отдыхать, пора уже готовиться к серьезным делам. Вот такая цель праздника. Вообще, конечно, это шутка, это просто в конце лета отметить то, что лето уходит.
В останню п'ятницю серпня маленьких капсульчат та їх батьків розважали творчі колективи міста: зразковий ансамбль танцю «Слов'яночка», народний ансамбль народного танцю «Джерельце» та народний фольклорний ансамбль «Любисток». Елегантний та витончений вальс, запальна та яскрава фінська полька, українські забави, а також весела та позитивна пісня «Смайл» у виконанні Юлії Гущі дійсно додали присутнім на концертно-розважальній програмі посмішок та гарного настрою.
Сонце в моїх долонях і в телефоні твоя сміхнеться смска, смайлик, малюю знову, все буде кльово, і світ навколо усміхнеться.
Поки найменші глядачі підтанцьовували та підспівували під сценою разом із дитячими колективами, дорослий контингент ділився з нашою знімальною групою своїми враженнями від святкового концерту.
Дуже весело, гарно.
Мені дуже подобається, і я вважаю, що треба побільше таких свят, тому що це Об'єднує дітей і в їх почуття саме свята.
Очень хороший праздник у вас, молодцы, хороший праздник, правда, сделали.
Приезжать еще будете?
Ну, конечно, будем.
Почаще надо проводить такие праздники, чтобы детям было весело. Так все нравится, очень интересный концерт.
Ну а яке ж свято без солодощів? За словами продавчинь, у цей день малеча скуповувала виключно випічку та цукерки, бо це було їхнє свято.
Булки розібрали вже всі, конфеты беруть. Ну, що привезли, те все і розібрали вже.
Ну а ті, хто не захопив гроші, теж не залишився без солодкого. Дві дівчини у національних костюмах з величезними саморобними кошиками безкоштовно роздавали дітлахам шоколадні цукерки.
Каждому ребенку.
За что?
Просто так. Сегодня детский праздник, открытие детской площадки когда-то было в том году, да? Вот, и поэтому сегодня как бы для детей устроили праздник. Видите, уже почти нету. Пожалуйста.
І хоча цукерки роздають маленьким дітям, нашій знімальній групі теж дісталася одна.
Щодо самих винуватців свята, то вони з задоволенням куштували подаровані солодощі, брали участь у різноманітних конкурсах, плескалися у фонтані та просто насолоджувалися увагою з боку дорослих. Бо у цей день їм було дозволено усе, ну майже усе. І від цього вони були у захваті.
Все нравится. Чтоб лето не забывалось никогда, особенно это. Ну и чтоб весело всем было. Для деток, чтобы было весело и чтобы лето не кончалось.
А в школу хочешь?
Не. Хорошо поют, хорошо танцуют. Мне нравится праздник, потому что тут люди веселятся, включены фонтаны, очень весело.
Під кінець святкової програми на малечу очікував ще один сюрприз, на цей раз незапланований. Над фонтаном біля сцени засяяла всіма кольорами справжня веселка, яка нагадала присутнім, що попереду в них ще одна чудова пора року – золота та привітна осінь.